2 тижні вже георешітка засипана щебнем. Сміття є, скажіть мені, будь ласка, ви бачите тут хоч якесь сміттячко? Листок, горіх, це все накидали діти, бо бігали, гралися, вон взяли гілляку з фундука і грались, бігали. Де сміття? Нема сміття. Якщо ви бачите тут сміття в ячейки, да, тут так воно ж не буде лежати, воно буде засипатися щебнем, георешітка. Тобто з георешітки, ви самі бачите, листя вітер здуває. Тобто листя більше затримується на газоні. Я вам навіть показував після вітру, урагану, що на траві більше листя залишається, чим на георешітки. Вода скапує з криші, ось бачите, вода скапує з криші, вона вся уходить просто туди в землю. От георешітка Польща InovGreen, яка витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр, можна на будь-який паркінг застеляти її, будь-яка машина може по ній проїхати. Наша українська, тоді беремо її, ну, чисто для дому. Там бус, джип, легкова машина, якийсь КАМАЗ може проїхати. Бачите, щебнем засипано, все, отак як щебнем засипано, КАМАЗ з легкістю проїде, нічого їй не зробить. Але ви можете подивитися, яка наскільки товстіша буде Польща, да, InovGreen, наскільки вона грубша. Тобто якийсь комбайн, якась фура, якийсь автобус з легкістю по ній може їздити. Так що знали би знали, то ви ФОПи, будівельні компанії, пишіть, дзвоніть і будемо застеляти вам парковки з класної георешітки. Аналог бруківки, але не треба каналізації робити. Получається в рази дешевше, ніж бруківка, і в рази швидше застеляється, ніж бруківка.